Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Добрий день!
Доброго дня, дівчинка. Ой, а ми, здається, ще з тобою не познайомились. Як тебе звати?
Марійка.
А мене звати Віталій Миколайович.
Приємно.
А Марійка загалом це біблійне ім'я. Так звали мати Ісуса. Ти вже прочитала, хто це така була?
Так, я прочитала декілька розділів з Біблії з мамою. Там про дитинство Ісуса. Він був дуже слухняний і розумний.
О, то ти багато прочитала. Саме таким і був Ісус. А все було по тій одній причині, що він шукав мудрості Божої.
А як це Господь дає мудрість? Ну невже його можна почути? Невже він може говорити?
Так, Бог може говорити. Треба тільки його почути. Потрібно налаштувати себе, як налаштовують радіо, на потрібну хвилю.
Хвиля Господа?
Так, хвиля Святого Духа. Як тобі?
Ой. <laughs> Ну, тоді я хочу прямо зараз упіймати цю дивовижну хвилю. А?
Віталій Миколайович.
Віталій Миколайович, що я маю робити?
Що ти маєш робити? Тихо-тихо, сідай зараз поруч зі мною. Давай так, заплющ оченята і послухай тишу. Заплющуй.
Да. Так, ну, заплющила, слухаю. Не чую. Нічого не чую. Ну там не чую. Пташки цвірінькають за вікном. А де Бог?
Бог? Він слухає, що ти йому зараз скажеш. Він чує не тільки твої слова, але і думки.
Навіть погані?
Він на те є і Богом, що він знає навіть погані твої думки.
Ха! Він що? Може підслухати те, що я приховую від усіх?
Ха-ха, Марійка. Тоді ще й може і підглядає, бо бачить всіх і все. Навіть те, що ти не хочеш, щоб хтось це побачив.
Ой-ой.
Тоді він мене покарає за деякі вчинки і думки.
А чому ти дійшла такого висновку?
Це погані думки і погані вчинки.
А хто тобі про це сказав? Ти ж кажеш, що Бога не чуєш.
Ну, я відчуваю, що це щось погане. Мене мама за це буде сварити, якщо дізнається.
Ого, це почуття, про яке ти сказала, називається совість. Бог промовляє через неї. Прислуховуйся до совісті. Вона несе тобі певну добру звістку Божу. Твоя мама навчає тебе, як правильно поводитись. Бог може говорити через маму і через тата. Є Божа заповідь. Будь слухняний до своїх батьків, і Бог продовжить тобі вік, і буде добре тобі на цій землі. Бог хоче, щоб ти слухалась батьків, як це робив Ісус. В цьому і є мудрість, але найголовніша заповідь – слухатися Бога, Отця Небесного, любити, поважати і слухатися.
Ну і як його слухатися, якщо я не знаю, що він від мене хоче?
Марійко, для того ж я тобі і подарував Біблію. Там ти прочитаєш про те, що Бог хоче від тебе. Там є його мрії про тебе, його почуття, його любов. Читай цю книгу. Ти вже помітила, як Господь говорив до тебе через Святе Письмо?
Так, я зрозуміла дещо. А дещо я не розумію.
В такому випадку ти повинна звернутися до Бога і запитати в нього про це.
Як це?
Дуже просто. Ти пам'ятаєш, що Батько Небесний чує та знає твої думки, правда ж?
Угу, пам'ятаю.
Він чує і твої слова, правда ж?
Так.
Просто можеш запитати так, як запитуєш у мене про це.
А я хочу попросити вас, щоб ви мені, ну, наприклад, байку розповіли. Як минулого разу.
Добре, я тобі розповім. Тоді послухай. Дельфін. Дельфін з рибалками загрався, у сіті з виловом попався. На суші сонце обпекло, нелегко без води було. Та благо вітер шторм підняв, у море хвилями забрав. Мораль така: пильнуй завжди, від бруду світу відійди, не загравай ніяк з гріхом. Удар його важкий, як лом. Ти краще мудрості шукай і страх Господній набувай.
То я повинна боятися Бога. А що це за страх такий Господній? Він страшний?
Хто?
Ну, цей страх.
Давай подивимося у Святе Письмо. Але спочатку попросимо у молитві, щоб Бог допоміг нам все це зрозуміти.
Отець Небесний, допоможи мені зрозуміти, що таке страх Божий. Амінь.
Амінь, амінь. От послухай. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві вуста. В мене рада й оглядність, є розум, і сила у мене. Мною царюють царі, і законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможі, всі праведні судді. Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто ж шукає мене, мене знайде. Зі мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне. Дорогою праведною я ходжу, поміж правних стежок, щоб дати багатство в спадщину для тих, хто мене кохає, і я наповнюю їхні скарбниці.
О, я зрозуміла. Страх Божий – це не страшно. Він допомагає мені зрозуміти, що треба робити, щоб бути щасливою. Бо з тим, хто чинить добро, з тим Бог, так? А щоб не робити поганих вчинків, треба просто знатися з Богом і пам'ятати, що Він чує навіть думки і бачить навіть те, що ніхто не бачить, і щоб мені не було соромно перед Богом. Я краще подумаю, а як же подивиться на це Бог, так?
Так, ти все вірно зрозуміла. А я бачу, ти вже поспішаєш?
Угу. Я ще повинна якось розказати мамі про погану оцінку в школі. Я сховала щоденник, сказала вчительці, що загубила його. Але ж Бог бачив, що це не так. Ой, як соромно.
Ну, Марійко, це ти добре зробиш. Однак за будь-яких обставин, але твоя мама, вона дізнається про погану оцінку.
І засмутиться.
Краще їй сама про це розкажи. Це моя тобі порада.
Добре, розкажу. Їй і Богові. А він мене пробачить.
Обов'язково.
Тоді до побачення.
На все добре тобі. Заходь до мене ще.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.